Я думаю, що ми можемо бачити тенденцію, коли ворог бере конкретний напрямок, наприклад, десять-сімнадцять кілометрів, і спочатку більше атакує безпосередньо цей напрямок і збільшує кількість штурмів на цього напрямку. Як, наприклад, в лютому це було від річки Дніпро до приблизно Комишувахи. Потім ворог зрозумів, що немає там успіху, наші героїчні військові відбили всі штурми і атаки ворога, не понесши територіальних втрат, і ворог перегруповується на інший напрямок. Як, наприклад, зараз ворог масово анонсує те, що він піде навпаки з Комишувахи в бік Оріхова і більше штурмує безпосередньо позиції на території цих зон відповідальності наших бригад. Тож, чи є щось нове, то точно нового нічого. Але коли я говорю, що є пріоритети в частині штурмів і є пріоритети в частині збільшення бойового впливу, то це не означає, що інші території ста шістнадцяти кілометрів Запорізької лінії фронту, вони спокійніше живуть. Ні, ворог точно постійно атакує населені пункти прифронтові Запорізької області.